Сьогодні приготуємо легкий, повітряний та дуже смачний десерт мандаринова панна котта. Спочатку заливаємо желатин водою та залишаємо на десять хвилин. Далі пробиваємо мандарини блендером. Проціджуємо сок через сито. Тепер ставимо сок на маленький вогонь, додаємо цукор та помішуємо, доки цукор не розчиниться. Далі виключаємо вогонь, додаємо желатин та помішуємо до розчинення. Переливаємо в стакани, даємо охолонути та ставимо в холодильник до застигання. Для другого шару заливаємо желатин водою, перемішуємо та залишаємо на десять хвилин. До вершків додаємо цукор та ставимо на вогонь. Помішуємо та доводимо до кипіння, щоб цукор розчинився. Виключаємо, додаємо желатин і знову перемішуємо. Заливаємо другий шар. Важливо, щоб вершки охолонули, аж потім заливати. Та ставимо в холодильник до повного застигання. Прикрашаємо наш десерт свіжою м'ятою та мандаринками. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.